Ще Карпет купив, везу. Чотирьохметровий. Зараз розстеляю і нехай вилежиться трохи. Рівняється. Розстелив ось. І зараз буду підрізати ось таким лезом. Якраз тут 4 метри, тут буде стичок такий, побачу. Може, кусок ламінату там буде видно. Якось так. Зробив це відео, да? Так, хочу вам показати, от німецька якість, то німецька якість. Таких шаф зараз вже не роблять. Бачите, які кріплення. І цій шафі не знаю скільки років, але вона взагалі бомбезна. Якість бомба-ракета. Ця така груба, в паз входить. Ну, бомба взагалі.